Радіокнопки, з яких складаються перемикачі, є об'єктами класу RadioButton. Прапорці є об'єктами класу CheckButton. На минулому уроці ми розглянули, як створити об'єкт класу RadioButton, тобто додати перемикачі в нашу програму. Прапорець — об'єкт класу CheckButton. Використовують у програмі там, де потрібно вмикати або вимикати повний режим, параметри тощо. Об'єкти класу CheckButton можна також розташовувати групою, але при цьому можна, кожна позначка встановлюється або змінюється незалежно від стану інших прапорців. Тобто в групі CheckButton можна встановити одночасно декілька прапорців, а також зняти всі, на відміну від тих самих радіобатонів, в яких вибір можливий тільки одного елемента з всієї групи елементів. І кожний об'єкт класу CheckButton повинен мати свою зміну, екземпляр одного з перелічених вище класів. Якщо у нас є один прапорець, і ми для нього маємо створити зміну. Назвемо от C B var і задали значення цілого типу int var. Ну і встановили значення даного прапорця нулю. Встановлюючи або змінюючи прапорець, користувач задає значення цієї зміни, таким чином впливаючи на подальшу роботу програми. Об'єкт C B класу CheckButton створюється такою командою. Оце є зміна. Викликаємо клас CheckButton і в дужках перераховуємо ті властивості, які ми з вами вже неодноразово розглядали і знаємо. Ну, перша властивість текст — це підпис до даного прапорця, який буде супроводжувати даний елемент керування. Далі властивість variable. Дана властивість, вона зв'язує з тою зміною, яку ми створили ось тут вище цілого типу. Ще є, от бачите, два додаткових атрибута: OnValue і OffValue. Якщо встановити прапорець, то пов'язана з ними зміна набуває значення OnValue. Якщо зняти прапорець, то пов'язана з ним зміна набуває значення OffValue. Тобто, коли ми вибираємо прапорець, пов'язана зміна встановлюється одиниці, якщо вимикаємо — нулю. Для перевірки стану прапорця та активізації пов'язаних з ними параметрів слід отримати значення змінної. S B var – це та зміна, яку ми створили цілого типу вище на минулому слайді. Далі отримуємо значення з даної змінної і перевіряємо. Якщо вона не дорівнює нулю, значить, прапорець вимкнутий. Ну, якщо дорівнює нулю, значить, прапорець відповідно вимкнутий. Тепер давайте перейдемо до прикладу. Міні-програма для замовлення піци. В даній програмі ми додамо перемикачі, де ви як користувач будете вибирати піца з великим або середнім коржом. Далі, якщо хочете додаткові складники начинки піци, то ми вибираємо їх за допомогою даних перемикачів. Нам потрібно підключити так, імпорт зірочка. Далі створюємо вікно, ну, на свою window, до прикладу. І клас T K. І для цього вікна ми головний цикл. Вікна задамо title.
Також задам розмір, потім, якщо потрібно, то змінимо дані розміри. Задам відступ від лівого краю екрану на сто пікселів від верхнього краю екрану. Задамо фоновий колір green. Якщо не помиляюся, давайте збережу та запущу. Так, є у нас от дане віконечко. Так, добре. Дамо ми radio button один, об'єкт radio button. Так, зразу скопіюю. Корж К два назву текст. Так, і тут у нас має бути текст. Це у нас великий корж, середній корж. Задамо зміні за допомогою атрибута variable. Так, ну давайте назву так само var int var. Тепер тут variable. Так, і через дану зміну їх об'єднаю в одну групу методом pack. Pack. Так, поки що запустимо. Так, є. От задати значення за замовченням. Задаємо атрибут value. Два значення. Тут у нас значення один. Встановимо значення два. Знову запустимо. Так, от бачите, у нас активований великий корж, тобто за замовченням. Але ми можемо перемикати класу button, при натиску на яку ми будемо відповідно рахувати ціну за корж. Текст. Так, ну, поки що все. І B T N розмістимо в даному вікні. Коли буде там або більше одного вікна, потрібно прив'язувати до даного вікна, якого ми створимо, дані елементи керування. Тому я ось прив'яжу до об'єкта Window і так само зроблю з кнопкою. Так, ну і кнопка у нас є, вона зараз не працює. Тепер нам потрібно під час натиску на кнопку розрахувати відповідну ціну за кожний корж. Значення атрибута value першого великого коржа два, тут один. І коли ми отримаємо значення от даних атрибутів, то ми їх домножуємо на шістдесят, і виходить, що великий корж у нас буде сто двадцять гривень, середній корж у нас буде шістдесят гривень. Для цього створимо функцію обробник подій, яка буде спрацьовувати при натиску на кнопочку.
Клік і крапки. Так, тут поки що нічого. І зв'яжемо ось нашу кнопку Button з ось даним обробником подій. Це ми можемо зробити за допомогою атрибуту, який називається Command. При кліку на дану кнопочку буде спрацьовувати ось даний атрибут Command, який буде викликати ось дану функцію, яка у нас тут створена. Label, текстовий надпис, вікно Window. Так, задамо ширину від. Також даний лейбл розміщуємо у вікні. От помилка. Ось, тепер бачите, воно є. Так, але тексту в ньому немає. Він буде додаватися, коли ми будемо натискати на кнопочку "Розрахувати". Для даного об'єкта Lab, от label, ми встановили текст, ми викликаємо метод config, а саме встановлюємо текст на той, який нам потрібен. Назву зміна core і вкажу, що з групи перемикачів, яких об'єднує зміна var, потрібно отримати значення. Домножуємо на шістдесят і виведу його в консоль. Глянемо, чи воно працює. От середній розрахувати, бачите, шістдесят, великий розрахувати сто двадцять. Дане значення, що ми отримаємо, ми виводимо його в надпису Lab в параметрі текст. От сюди його задам і запущу. Так, сто двадцять, шістдесят. Я додам от вартість. Дане значення воно є цілого типу, числового, але якщо ми хочемо склеїти рядкове значення, то от дане значення так само має бути рядковим, і ми перетворимо його в рядочок S T R, для того, щоб у нас не було помилки. Так. Запущу. Так, розрахувати от вартість сто двадцять, шістдесят. Так, у нас тут буде це текст, так, і текст у нас буде. Так, і задам font. Так, є. От я скопіюю. І от замість radio button, ну, так, це два button. Тут і тут check button. Так, викон. І значення для кожного з них ми задамо через зміну S var, для другого S var два, S var три, S var один, boolean var.
Так, для другої, для третьої. Але змінні ми маємо задати різні. Для того, щоб ми бачили, що активований цей перемикач, або цей, або цей. І кожному з перемикачів будуть от задані ці змінні. Першому це var один, другому це var два, тут це var три. Встановимо set нуль, тут set нуль, set нуль. Value, так, один, value, on value. Також має бути off value. Це коли вимкнутий перемикач. один пак, два пак, три. Так, от великий і середній корж цибуля. Бачите, що у нас вже можна задавати вибір елементам. Так, розрахувати воно тільки рахує от вартість. Нам треба ще враховувати тепер начинка, яка в нас там додана. Давайте створю зміну це один. Ми отримуємо значення. У нас три прапорця, два, три. Бачите, перша начинка вона коштує вісім. Давайте будемо домножати на вісім. Друга начинка у нас вісімнадцять. Так, домножати на вісімнадцять. І третя начинка у нас тридцять дев'ять. Загальну вартість ми порахуємо. Враховуємо відповідно ціну за корж. Давайте знайдемо в окремій зміні сума я це один плюс це два плюс це три. Ось тут додам ціну за корж плюс ціна за начинку і перетворю в рядочок. Так, тут в мене помилка, я от считав, щитую тільки з одного прапорця. Я не замінив от значення змінних. Ось тепер у нас має от цибуля, ось вісім. Вартість сто двадцять вісім. Якщо додаю так, сто тридцять вісім від вісімнадцяти до ста двадцяти. Так, середній корж отримую сімдесят вісім. Цибуля, бекон. Разом буде сто двадцять гривень. Без цього всього шістдесят гривень. Ось виберу дані, дану начинку, отримую сто вісімдесят п'ять гривень за дану піцу.